Вкотре перепоною у сприйнятті стає мій улюблений феномен Lost in Translation. Мова не лише про змістовне і красиве «pure», себто чистий, справжній, повний, бездомішковий. Зазначте, як ємко це «pure» відображає саму себе. В чотирьох літерах сконцентрована сама есенція значення, бездоганно як за формою, так і за змістом. Труднощі перекладу не тільки в тому, щоб знайти красивий відповідник. Сприйняття музичного матеріалу також потребує вправності перекладача. Правда, в дещо іншій площині. Познайомився з GODFLESH я 8 років тому, жуючи дешеву шаурму на ринку, що оповив собою київську станцію метро Академмістечко. В телефоні перший лонгплей гурту давно чекав своєї черги на прослуховування і, зважаючи на атмосферу та ранню годину, склав відповідне враження. Я так собі резюмував, що GODFLESH – це Swans, якби ті були шаурмою на Академмістечку. Помилявся я тоді жахливо, адже вчепився лише в поверхневі маркери та в явно епігонський по відношенню до перших робіт Майкла Джири характер альбому.
Locust! Locust!
Саму суть я зміг підчепити та не витягнути з води того ж року, коли приїхав на вихідні до батьків у рідний Чернігів. Посеред самітницької довгої прогулянки, коли небесне колесо вже почало котитись до обрію, я сів на пеньок перепочити і запалити цигарку. В принципі, без музики я не гуляю, це те, що треба про мене знати. Під час привалу закінчився один альбом, і я почав скролити свою аудіобібліотеку в пошуках чогось іншого. Так і наткнувся на другий альбом GODFLESH. Увагу привернула обкладинка. Чесно, я не одразу зрозумів, що тут рука, покрита попелом, землею, чимось таким. Довго мені ввижалась зруйнована антична статуя, на якій закарбовані нелюдські тортури, що, в принципі, відповідає настрою альбому. Що мене вразило, так це хворобливість звучання альбому. Вона помітна не одразу. Починається все відносно бадьоро. Другий трек так взагалі змушує з посмішкою згадати фільми про Годзілу. Про те, що щось не так, сигналізує лише драм-машина, яку не так часто почуєш замість органічних барабанів у металі. Проте, чим далі, тим глибше я занурювався у холодну і хворобливу сутність цього «Pure».
Це наче теплого осіннього вечора спускатися з пригорку до холодної ріки. Стає якось не по собі. Холодно, моторошно, наче в цьому місці сплітаються реальність та замогилля. Апогею цієї холоднечі та чистоти альбом сягає на пісні Don't Bring Me Flowers. Невелика ремарка, я не хочу вдаватися в історію гурту, історію запису альбому, все це можна знайти у вільному доступі і прочитати самому. Я особисто ділюсь своїми враженнями від музики, мистецтва в цілому, розповідаю, які образи, асоціації, думки, все це у мене викликає. Але я хочу наголосити трошки про лірику GODFLESH. Вона ситуативна, вона непогана, вона просто є. Вона грає на руку музиці, на відміну, наприклад, від альбому The Beggar's Ones, відео про який також є на моєму каналі. І я не одразу зрозумів, що пісня Don't Bring Me Flowers, вона про, можна сказати, згасання стосунків, про буденність, яка підмінає під себе любов. Це не класична break-up song, але щось в цьому є від неї. І мені якраз завжди здавалося, що ця пісня, вона якраз замогильна, потойбічна, про те, що не треба нести квіти на мою могилу. Ну, в цьому, мені здається, є краса GODFLESH. Якщо ми подивимось на видання альбому на вінілі, то він закінчується саме Don't Bring Me Flowers. Але на CD та й в електронному варіанті присутні ще дві довгі композиції, одна з яких називається Love, Hate, Slugbaiting. І це справжня плутанина, бо після того, як ти прослухав альбом, пізнав його чисте єство, ти не розумієш, як треба почуватися. Всі твої думки, емоції наче переплутані та паралізовані.
Значно пізніше я довідався, що лідер гурту Джастін Бродрік – аутист. Цього факту мені не вистачало для розуміння суті альбому. Ба більше, самому Джастіну, мабуть, цього також не вистачало для розуміння багатьох речей, адже аутизм йому діагностували набагато пізніше моменту виходу альбому. Тут для мене стала очевидною і основна відмінність від Swans. Якщо лебеді за гучним криком та епатажем намагалися замаскувати свою дуболомність, простоту і подекуди беззмістовність, то GODFLESH навпаки, він не стидається своєї простоти. Їх прості сенси чисті. Людина намагається пізнати себе та навколишнє і чесно сублімує цей процес у музику. В даному випадку прості сенси GODFLESH набагато відвертіші і сильніші за будь-який галасливий маніфест.